Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує, і сьогодні у мене буде консервація. Маю ось такі гарненькі огірочки і вирішила їх замаринувати. Як я буду це робити, зараз усе вам покажу. Хто вперше на моєму каналі, одразу запрошую підписатися. А я розпочинаю. Огірочки добре миємо, заливаємо холодною водою і залишаємо так на одну-дві години. І поки наші огірочки мокнуть, ми миємо баночки, миємо кріп, хрін, часник, готуємо лаврове листя, чорний перець горошком та суху гірчицю в зернах. І тепер на дно банки кладу листочок хрону, зонтик кропу, два зубчики часнику. Часник у мене великий, тому я його розрізала. Кілька горошинок чорного перцю, лаврове листя, один листочок і пів чайної ложки сухої гірчиці. Минуло майже дві години, огірочки мої вимокли, я їх уже обрізала і тепер щільненько буду накладати у банки. З двох кілограмів огірків в мене вийшло чотири літрові баночки. Це залежить від того, які у вас огірки і як вам вдалося їх наповнити. Далі на одну літрову банку ми даємо п'ятдесят грам цукру, двадцять п'ять грам солі і три столові ложки оцету. Далі кожну баночку ми заливаємо окропом до самого верху. Банки прикриваємо кришками, ставимо їх в кастрюлю, застелену рушничком. Зараз зальємо гарячою водою і відправляємо на стерилізацію. Стерилізувати будемо, поки огірочки не втратять колір. Буквально десять хвилин стерилізації і огірочки почали втрачати колір. Ми їх виймаємо і щільно закриваємо ключем. Бачимо, що зверху вони ще ніби такі зеленуваті, але ми їх зараз перевернемо вверх дном і вони також втратять колір. Раджу вам не перетримати, не переварити огірки, бо вони тоді можуть у вас зморщитися і не будуть такі красиві. А нам це не потрібно. Обережно перевертаємо баночки вверх дном. Закутувати їх не потрібно, щоб не підтримувати теплу температуру та не продовжувати процес стерилізації. Просто можна прикрити і залишити до повного простигання, а потім перенести у місце, де ви зберігаєте консервацію. Вони чудово зберігаються і у квартирі.
Як бачите, процес приготування таких огірків дуже простий та швидкий. Тому, якщо полюбляєте мариновані огірки, можете спробувати і мій рецепт. Думаю, він вам сподобається, тому що вони дуже смачні. Дякую, що були сьогодні зі мною. Заходьте на мій канал. У мене є чимало рецептів консервації, буду дуже рада, якщо вони стануть вам у нагоді. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, ділитися в коментарях своїми рецептами, а також підписуватися на мій канал. До нових зустрічей!